То, що відбувається от просто зараз, просто, просто бальзам на душу кожному українцю, українцю і українки. На російських військових аеродромах Оленя в Мурманській області і Білая в Іркутській масово палають ворожі стратегічні бомбардувальники. Дивіться, ви зараз бачите ці світлини. Наші джерела в С Б У повідомляють, що просто зараз триває масштабна спецоперація із знищення ворожої бомбардувальної авіації в тилу Росії. Дрони С Б У, давайте називаємо добрі дрони, відпрацьовують по літаках, які щоночі бомблять українські міста. І наразі відомо про ураження понад сорока літаків, серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два і М три. Е, унікальна спецоперація отримала назву «Павутина». Ворожій авіації попередньо завдано збитків на більш ніж два мільярди доларів. Я просто хочу от просто привстати і аплодувати стоячи. Нарешті це сталося. Давно, давно ми мали це робити.